Вітаю, любий друже! Це передача «Четвертий вимір». Сьогодні ми поговоримо про мрії. Тяжкість ситуації, що навалилася, втома від нескінченних проблем, страх перед майбутнім. Напевно, кожен хоча б раз у житті перебував в таких станах. І кожен знає, наскільки ці стани тяжкі. Де знайти вихід? Де взяти ті могутні крила, які винесуть тебе з безодні страждань? Їх потрібно виростити в своєму серці, і це крила мрії.
З церквою Духовний центр відродження я познайомився завдяки своєму внутрішньому переживанню, внутрішньому пошуку Бога. Незважаючи на те, що я був в іншій церкві на той час, але всередині все одно через якусь релігію і виконання обрядів у мене не було всередині все одно якогось життя. І я почав шукати всередині Бога, почав молитися. На той час вже з'явилися в інтернеті якісь проповіді, я почав дивитися проповіді в інтернеті. Так я потрапив на проповідь нашого апостола Володимира Мунтяна. І слухаючи це слово, воно дуже сильно почало мене міняти, реформувати. Я відчув усередині вогонь. І незважаючи на те, що я жив на той час далеко від Києва, в Києві якраз тоді тільки відкрилася церква, я почав майже щонеділі приїздити прямо сюди, до Києва, в храм, на недільні служіння. І те, що я пережив тут, дуже сильно почало змінювати мене. Я відчув, що це моя церква, що це мій апостол, мій пастор. Так Бог мене привів до церкви відродження.
Якщо людина говорить якісь негативні слова про своє здоров'я, про фінансову сферу, про служіння або бізнес, той момент, коли вона говорить це, запускаються механізми здійснення її слів. Навіть якщо благословення буде йти в її життя, вона не зможе його прийняти, не зможе вмістити в своє життя, будучи налаштований на відторгнення.
Коли в церкві апостол оголосив, що буде саміт «Четвертий вимір», особисто для мене, я думаю, і для багатьох людей це було щось нове, надзвичайне, але пастор ділився тими своїми переживаннями, що це буде саме вибух в житті людини, і я дуже сильно захотів бути на цьому саміті. У мене було дуже сильне бажання, і Бог створив таке диво, незважаючи на те, що була величезна ціна, але ми потрапили туди, на цей саміт, я в тому числі. І навіть коли я вже знав, що я буду там, я йшов з величезним очікуванням, я хотів реально отримати те слово і жити цим откровенням, тому що я бачив в житті апостола це откровення, воно живе і воно працює.
Дорогий друже, коли ти носиш собі процеси бачення і вимовляєш сподівання відповідно до них, ти звільняєш силу. Тому що своїми словами ти можеш запрограмувати своє життя на успіх і перемогу, або ж на поразку. Не можна цього допускати, не програмуй своїми словами свій завтрашній день на поразку. Сповідуючи прийняття або відторгнення у своєму житті, ти побачиш відповідні результати.
У кожної людини є мрії, і у мене, звичайно, теж були свої мрії. І були такі, за які я молився, але вони не виконувалися. На даний момент якісь мрії у мене є. Саме через навчання на саміті «Четвертий вимір» я зрозумів, як досягти якихось цілей, як досягти якихось мрій у своєму житті. І те слово, яке апостол говорив, я почав застосовувати в своєму житті.
И то, что я скажу, может кого-то удивит, но послушайте, Бог больше имеет дело с нашими помышлениями, чем с нашей верой. Потому что на самом деле вера – это уже результат помышлений. Вера всегда уже является тем, что как бы родилось благодаря тому, что ты думал. Но помышления, они имеют основу. И мы можем творить. Что мы можем творить? Мы здесь говорим, создавать желаемые обстоятельства. То есть мы можем создавать желаемые обстоятельства. Мы можем творить эти обстоятельства. Другими словами, дать Богу пройти через наши помышления и сотворить, к примеру, определенное обстоятельство, о котором мы мечтаем. Видел ли я такое в жизни? Да, конечно, видел, и притом очень много раз, и с такой идентичностью, о которой я не могу даже вам рассказывать. Это просто невероятно.
Але на саміті ці внутрішні мрії почали підійматися, почали воскресати, і я почав хотіти, бажати чогось хорошого у своєму житті. І саме та моя юнацька мрія теж воскресла всередині мене. Я так сильно захотів, було таке сильне і палке бажання, щоб в моєму житті Бог проявився, створив якесь диво саме в матеріальній сфері. По приїзду з саміту я зайшов в Google, знайшов і почав гортати фото мотоциклів. Знайшов собі одне з фото, яке мені сподобалося, і я його поставив собі на телефон, як заставку. Вона у мене стояла на телефоні. І я почав робити конкретні кроки. Я взяв мотоциклетний шолом і поставив його в своїй квартирі на барній стійці. Він у мене постійно там стояв. Я уявляв, що я виходжу з дому, беру цей шолом, сідаю на свій мотоцикл, заводжу його. Я намагався пережити почуття, внутрішнє почуття, що він є у мене, що я ним володію. Були моменти, коли я просто закривав очі, і я бачив, що я сиджу за кермом, бачу приладову панель перед собою. Були моменти, коли я зупинявся, уявляв, як я заводжу мотоцикл. Прямо намагався почути цей звук мотора. Тобто я хочу пояснити, що це не була якась релігійна молитва. Я намагався просто пережити почуття, пережити ці відчуття.
Твоїми словами пов'язані твої обставини, твій завтрашній день.
Коли я почав практикувати вчення апостола Володимира Мунтяна про четвертий вимір, я почав розуміти, що до мене приходить впевненість, що це вчення живе. Тобто це не просто якесь слово або буква. Я почав переживати внутрішні зміни, до мене почала приходити впевненість, я переживати почав якісь особливі, яскраві почуття і емоції. Тобто, коли я уявляв, що у мене є мотоцикл, я уявляв, як я сідаю на нього. І я почав дуже яскраво це відчувати, і через це я зрозумів, що всередині приходить віра, всередині приходить впевненість, що це трапилося в моєму житті. На той час у мене не було фінансової можливості дозволити собі таку дорогу річ, яка коштує кілька тисяч доларів. Я просто мріяв, я просто хотів дуже сильно, але можливості придбати її у мене не було. Ви знаєте, що були люди, які бачили всі ці дії в моєму житті, і вони вважали мене злегка, напевно, божевільним, або говорили, навіщо це все? Воно тобі не потрібно, який мотоцикл і так далі. Були люди, які говорили, ти ж не вмієш їздити, купи краще машину. А навіщо? Машина потрібніша. Але знаєте, як вчить апостол, я просто хочу. Тобто я не вибираю те, що мені потрібно, я просто хотів, я хочу. А чому б і ні? Тобто я якби ризикнув на цю мрію, я ризикнув мріяти по-великому.
Дорогий друже, проголошуй Божу перемогу в своє життя і вір в це, всупереч всім видимим і невидимим перешкодам. Твої слова дуже сильно впливають на твій дух. Тому, сповідуючи в своє життя позитивні зміни, ти побачиш, як твоя підсвідомість і твій дух зміняться, знаходячи чистоту і силу.
Уже в останні дні коледжу, коли я був зайнятий служінням, служив людям, мені подзвонили і сказали дуже таку цікаву новину для мене, що мені дарують мотоцикл, такий, який я хотів. У мене було таке дуже сильне передчуття, але для мене особисто це було таким взагалі потрясінням, навіть можна сказати, якимось взагалі реальним Божим дивом. Коли я побачив цей мотоцикл, чому поясню? Тому що коли я його побачив, то я побачив саме те фото, яке було у мене на телефоні. Що цікаво, що повністю забарвлення, марка мотоцикла і навіть його модель повністю співпали з тим, що було у мене на фото, з тим, що я, скажімо так, більше року бачив у себе на телефоні, що я уявляв. І воно в дрібницях і деталях повністю втілилося в життя. Для мене це було реальне диво.
Підбадьорюючі слова інших людей не будуть мати такого позитивного впливу, як твоє власне побажання добрих змін.
Звичайно, я дуже сильно вдячний апостолу Володимиру Мунтяну за це вчення, яким він ділиться з людьми, він ділиться цим словом, цим откровенням. Саме через це откровення я й пережив це диво в своєму житті. Коли це диво сталося в моєму житті, звичайно, це було для мене величезним підтвердженням слів апостола. І це були дуже сильні також внутрішні якісь переживання, почуття, емоції, дуже класні. І що цікаво, коли я вже на своєму мотоциклі їздив, катався, я навчився на ньому, до речі, їздити, всупереч багатьом думкам інших людей. Цікаво для мене було те, що були такі моменти, які повністю дублювалися, те, що я бачив в четвертому вимірі. Коли ще нічого не було, воно повністю продублювалося вже потім в житті, якісь моменти, нюанси, дрібниці. Вони всі повторювалися, і я прямо згадував. Я ж про це мріяв, я ж це уявляв. Я заводжу мотоцикл, чую цей звук мотора і прямо згадую, що це були ті картини, які я раніше бачив саме у своїй таємній кімнаті, у своїй молитві, у своїх якихось уявленнях і мріях.
Кожен день говорити, про що мрієш. Вір в це всім серцем, незважаючи на те, що спочатку робити це буде важко. Все одно вір. Ось кілька фраз для твого життя. Слава Божа виливається в моє життя. Я слухняний заповідям Ісуса. Я благословенний в усьому, що я роблю. У мене є все, про що я мрію. Завдяки відносинам з Духом Святим.
Дорогий друже, якщо ти хочеш контролювати напрямок свого життя, тобі необхідно навчитися контролювати свої думки. Коли ти мрієш масштабно, твої думки зосереджені на достатку, а не на недоліках. Навіть якщо насправді ти живеш в стані абсолютної нестачі, постійно терпиш невдачу. Поки ти мрієш масштабно про те, в якому напрямку повинно рухатися твоє життя і його результати, зрештою, ситуація обов'язково зміниться. Це була передача «Четвертий вимір». До нових зустрічей!